Привіт! Вітаю вас на каналі Емігрантка зі стажем. Тут все про Польщу: життя, подорожі, легалізація. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, поставте вподобайку і напишіть розлогий коментар. У цьому відео ми поговоримо про одну з найобговорюваніших тем серед українців у Польщі – карта CUKR. Що це таке, які обіцянки звучали, що насправді діє і що потрібно робити вже сьогодні. Мій задум – дати вам чітку, правдиву картину без рожевих окулярів. Отже, поїхали. Законодавча база. Зміни до закону про допомогу громадянам України, які перебувають у зв'язку з збройним конфліктом. Карта CUKR – це спеціальна карта, документ, який дозволяє українцям тимчасово проживати у Польщі з певним статусом. Які умови треба виконати, щоб мати можливість подаватись на цю карту? Перше – це наявність статусу CUKR на 4 березня 2024 року, статус CUKR на день подачі заявки і мінімум 365 днів безперервного статусу, тобто, щоб він не злітав. Які очікувані переваги можуть бути після отримання карти? Це право на роботу без додаткового дозволу, проживання на 3 роки і можливість ведення бізнесу. Хоч законодавчі зміни вступили в силу 1 липня 2024 року, але процедура запуску карти CUKR ще не стартувала повноцінно. Потрібен комунікат міністра внутрішніх справ у Monitor Polski, який ще не опубліковано. Офіційна інформація, заявлено, що подача заяв буде можлива з 2025 року, але конкретної дати не зазначено. Вже майже кінець 2025 року, а жодної конкретної інформації по цій карті немає. Багато українців очікують на можливість подачі на карту CUKR, але не мають впевненості, коли і як вона запрацює. Створюються ризики втрати часу та впевненості у легальному статусі. Технічні і адміністративні <clears throat> перешкоди, запуск онлайн-сервісу, підготовка IT-систем, комунікату Monitor Polski. Економічні і політичні перешкоди. Польща має великий обсяг українських громадян, фінансове навантаження, а також очікує результати переговорів із ЄС щодо міграційного пакту. Пріоритети можуть змінюватись, наприклад, згадано позицію міністра внутрішніх справ про виняток Польщі з механізму переселення. І в цьому продивлюється наступна, і в цьому видна наступна логіка. Коли політична ситуація змінюється, уряд може відкласти чи змінити процедуру. Це створює невизначеність. Які можуть бути ризики очікування? Якщо ви чекаєте лише на карту, на можливість подати на цю карту CUKR і не дієте, ризикуєте залишитись без легального статусу чи пропустити можливість легалізуватися через інші шляхи. Щоб не втратити час, я рекомендую подаватися на карту побиту по роботі. Якщо, звісно, у вас є стабільна робота, ви можете взяти документи від працедавця Тоді сміливо можна подавати на карту побиту і отримувати, і не чекати вже на цю карту CUKR, бо невідомо, коли запустять механізм, коли з'явиться така можливість податись на цю карту. Перше, перевірте свій статус, чи маєте PESEL UKR, чи дотримано умови. Гляньте альтернативні шляхи, да, як я вже сказала, якщо у вас є стабільна робота, можна тоді подаватись на карту по роботі. Перевірте документи, паспорт, підтвердження проживання, договір оренди і документи вам потрібні з роботи, załącznik номер 1, підтвердження страхування із ЗУСу і слідкуйте за офіційною інформацією. Сайти Urząd do Spraw Cudzoziemców, в кожному воєводстві публікується актуальна інформація. Або ж Міністерство справ wewnętrznych і адміністрації. І така порада: не покладайтеся на блогерів у Тіктоці, у Ютубі чи Фейсбуку, завжди перевіряйте офіційні джерела. Блогери, якась інформація із соціальних мереж може бути тільки напрямком, але офіційну інформацію завжди перевіряйте на офіційних сайтах. Отже, підсумуємо. Карта CUKR – це потенційно корисна можливість, але наразі не запущена у повному обсязі. Очікування не є дією. Найбільш розумний підхід – це враховувати CUKR як один із можливих варіантів, але активно діяти вже зараз. Легалізуйте статус, працюйте, адаптуйтесь. Якщо вам ця тема важлива, підпишіться на канал, щоб не пропустити актуальні, корисні нові відео. Я продовжуватиму слідкувати за оновленням та даватиму вам тільки факти. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте вподобайку, залиште розлогий коментар і обов'язково підпишіться. До зустрічі в наступних відео.